Одним із проєктів, котрий планував реалізувати новообраний міський голова Андрій Залівський, було освітлення мосту через залізничну колію. Впродовж 2 місяців тривали підготовчі роботи із отримання відповідних дозволів та документів. 2 тижні виконувались роботи із встановленням ліхтарів. І відтепер міст на залізничному вокзалі став не тільки яскравою окрасою нічного Червонограда, але й безпечним для його мешканців. Партнером даного проекту є інтернет-провайдер «Цифрові рішення». Паралельно із прокладанням інтернет-лінії було й встановлено освітлення. Вісім сучасних ліхтарів не тільки покращують освітлення привокзальної зони у вечірній та ранковий час, але й роблять дану територію безпечною для червоноградців, зокрема тих, хто працює на підприємствах, що розташовані поруч.